Всім привіт!
Вас вітає Луцьк18+.
Сьогодні ми поговоримо про таке. Четвер, маленька п'ятниця. Насолодитись класним сетом вас запрошують діджей Піонер та Настя Кей у Рінг Кафе.
Цьому закладу, напевно, більше ніж тобі років, а ти там ще ніколи не був. Цього тижня в тебе є чудова можливість виправити цю прикрість. Приходь на другий випуск шоу Дрова Камеді. Початок о 18:00. Кафе Наутілус.
Допомогти визначити міс принцесу України у Луцьк приїжджає Володимир Гришко, Дмитро Коляденко, Маша Собко та мегапопулярний Дзідзьо, який вже, напевно, встигнув прописатися у нашому місті. Отож приходьте в Луцький драмтеатр та підтримайте найкращу.
Для тих, хто не потрапив на виступ Вакарчука у Луцьку, другий шанс дає Оболонь. П'ятниця, 18:00, концерт триб'ют Океану Ельзи.
Напевне, таку музику зараз можна почути лише на касетах, але діджей Фест та МС Мартін дістали з горища свій старий маяк та запрошують тебе послухати хіти нульових у опері. В цей вечір Зедебар перетворюється на невеличке затишне кафе на краю Марселя. Вхід для дам до 23:00 вільний.
Егегей, фанати Вів'єн Морт, не пропустіть виступу у суботу. Філармонія, 19:00.
До сесії ще цілих 3 місяці. І що це означає? Правильно, час мегакрутої студентської вечірки. Прийди і не тільки відірвись на повну, а й виграй цілу купу цінних призів у Z-барі на Student Халява Паті.
Відірвись під звуки Iron Maiden у виконанні Blood Brothers у Майдані. Початок о 21:00.
Воу-воу-воу, Strip Night тата. Тата? Ну, як би там не було, приходьте в куб та тримайте руки на столі. З вами був Lutsk18+.
Ми тримаємо руку на пульсі подій після 18.
Далі буде.
Опа, ні, так.
Хей, ти, си.